Першого червня стартує всеукраїнський проєкт «Країна талантів».
Житомирська обласна державна телерадіокомпанія двадцять сьомого липня дві тисячі тринадцятого року представляє телепроект «Твоє майбутнє», де познайомить телеглядача з юними талантами Житомирщини, які, демонструючи свої вміння, доведуть усім, що вже у своєму юному віці набуті знання і свої здібності можна реалізувати. В нашому проєкті вони виступатимуть у ролі телезірочок і навчать глядача життєво необхідним правилам безпеки. Телепрограму «Твоє майбутнє» ви побачите двадцять сьомого липня дві тисячі тринадцятого року. І не забудьте проголосувати за наших талановитих зірочок, дітей Житомирщини.
Щосуботи о шістнадцятій тридцять на каналі кожної обласної державної телерадіокомпанії дивіться програму «Країна талантів». Територія дитячої творчості.